Доброго ранку! Я дуже люблю домашніх тваринок, тож сьогодні хочу з вами поговорити про одну з них. А про кого саме, спробуйте відгадати. В цієї дивної тварини ні копит, ні п'яточка і волохата спинка, бо морська це свинка, вірно. Морська свинка живе разом з людьми дуже давно. Колись її привезли з-за моря і називали заморськими. А потім почали називати просто морською. А свинкою почали її називати, тому що вона видає звуки, схожі на хрюкання поросятка. Свинки дуже мирні, дружелюбні тваринки. Вони сумують на самоті, живуть дружньою сімейкою. Коли їх живе декілька, то можна спостерігати, як вони сидять, тримаючись один біля одного. Одна із свинок починає рухатися, та всі інші шикуються за нею, так і біжать один за одним. Ніякої шкоди не приносять, вони беззлобні та беззахисні. Діти, а в кого з вас вдома є морська свинка? Чим ви її годуєте? Як ви за нею доглядаєте? Малята, не забувайте дбати про своїх домашніх улюбленців. І вони обов'язково віддячать вам своїм теплом. А мені вже час. До зустрічі!